Всім доброго дня, доброго вечора. Ще хотів записати одне відео, яке свого часу я шукав, щоб забрати місію, пройти місію на Маріуса Бравого. А саме це пройти 10-ту хардову лаву. Ось цю. Коли в тебе нема гнута, коли в тебе нема два гнута і коли в тебе нема три гнута. А є тільки два блендера і три заморозки. Тобто блендери можуть бути різні. Свого часу я використовував, це була Мікаге і де він? Фаграхім Толстий. Це два героя основних блендера, які без них ніяк, якщо ви граєте через двох блендерів. Далі. Три заморозки — це є Карл, Кріодан і дуже добре, якщо у вас буде Нельдор. Нельдор приєднується до заморозки Кріодана. Я вам покажу стати. Подрік. Подріка швидкість 359. Мікаге 335. Загалом тут досить швидкості десь 320-310. Для блендерів, але бажано чуть побільше. Ще Нельдор. Швидкість 277. Але йому бажано дар фантомний дотик, плавлений дзвін теж не помішає. І талант. А саме талант на збільшення шансу накладання замороження від навичок та артефактів. Такий же самий талант бажано дати Кріодану. Але в мене його тут нема. Але це вже якщо вже геть буде важко. Оскільки в Кріодана шанс дуже маленький. Тобто всього-навсього 65. Тут 65, а тут 35. Ну. Він зараз теж без реліквії. Швидкість його 278. Тобто Нельдор може бути швидшим. Ну, бажано, щоб Нельдор був швидший. Або Кріодан. Ну там, ну, в принципі, без різниці. Ось. Команда на предустановку. Мікаге. Головне, щоб ходила з блендера. І Подрік починав з блендера. І Карл бажано, щоб попав іменно другою навичкою, там якраз у нього стається В лави один щит, і якраз має попасти цією навичкою. Тобто тут ми його закриваємо, щоб він нею не користувався. І так само закриваємо Кріодану. А Кріодану можна і не закривати, просто сартову цю поставити. Тут без різниці. І щоб Нельдор теж ходив з А1. Тому що ізначально треба скоротити максимальну шкалу ходу лави. Зараз я запущу і все побачите. Ще раз повторюсь, це відео для тих, хто не має одного або більше гнутів. Так як пройти без гнута хардлаву дуже важко. Якщо грати через блендер. Можна, звісно, зробити пачку через відбиття шкоди, але це треба теж мати відповідних героїв. Свого часу, я кажу, я шукав таке ж саме відео, але майже на всіх відео був гнут. А гнута в мене немає до сих пір. Я проходив саме такою пачкою, але замість Подріка в мене був Фагракін. Теж швидкості було десь під 320, якщо я не помиляюсь. Да, проходять вони довго. Проходять вони хвилин 10. Але щоб на авто закрити, ну, зараз буде просто фул авто. Повторюю ще, можуть бути фейли. Ця пачка проходить 85-90% вона проходить, 15-10% може бути фейл. Тобто, коли в лаві просто не буде скорочуватись шкала ходу. А так як є Подрік, з Подріком буде легше, він дуже сильно заливає ваших героїв, буде легше. Зараз вони дійдуть до лави. <clears throat> Там все побачите. Бити будуть довго. Бити будуть довго. Можна, до речі, взяти ще талант, що наносить урон від макс ХП босу в червоній гілці останній. Але тоді буде менше шанс накладання штрафу. Але на хвилину-дві скоріше пройдуть. Зараз вже вони майже дійшли. Ось. Перший б'є Подрик 11. Зараз вдарить Мікаго, останеться один щит. Якщо все правильно, так. І Карл ходить з другої навички. Тобто вже замедлює Уданик. Бачите, все. Вони не скоротили. І зараз може бути фейл. Ось. Але тут є Подрік. Ще все може бути добре. Бо якщо є Фагракін, шанси тоді трохи меншають.
Але повторюсь, буває таке, коли вони просто не скорочують йому полоску. Так як шанс дуже малий. Що в Нельдора, що в Кріодана. Але пасівка Нельдора це дуже добре, бо він приєднується до атаки. Правда, <laughs> так само, коли тільки йому захочеться. Ось зараз побачите. Якщо вже буде другий блендер зараз відкритим щитом, любий, то вже, якщо менше середини полоска впаде, все. Більше всього, що лава більше не походить. Ну, бачите, все. Скоротили майже максимальну шкалу ходу. Більше всього, що лава більше не походить. Але ви бачите, як воно їх б'є, це буде довго. Але ще раз повторюсь, на авто, щоб пройти, цього досить. Там всього-навсього треба 10 разів пройти її, щоб пройти ту місію. Плюс одна з самих важких місій, якщо у вас аккаунт тільки десь рік, і ви почали робити Маріуса, і у вас немає підходящих героїв. Блендер може бути любий. Від Мікаги до Подріка, від Покручів там є, якщо я не помиляюся, блендер. Фагракін, може бути два Фагракіна, є пачки з двома Фагракінами, але там треба швидкості більше. Ось. Далі я перейду кінець бою, там до скільки вони їх вб'ють. Ось вже майже кінець бою. Як ви бачите, 8 хвилин. 8-9 хвилин, буває інколи 10. <clears throat> Лава після того, як відкрився, більш ні разу так і не підняв свій щит. Тобто скажу ще раз, що ця пачка для тих, кого немає гнутів. Свого часу я таку пачку шукав в інтернеті, але багато в кого був гнут. І відео без гнута не було. Ось. Повністю на авто. 238 ходив, 9 хвилин. Кому пригодиться, користуйтесь. Всім до побачення.